Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні, 9 березня, українці цілого світу відзначають 202-гу річницю із дня народження відомого поета, пророка української нації Тараса Григоровича Шевченка. В містах Дрогобичини відбуваються пам'ятні вічі та покладання квітів до пам'ятників Шевченка. Однак найбільш символічним та болючим для українців є те, що саме сьогодні в Росії відбувається черговий суд над українською льотчицею Надією Савченко. Ця незламна жінка вже стала символом української нації, оскільки вона не скорилася бандитському режиму Російської Федерації. Вона досі протестує, вона показує, що вона сильна та незламна. Ми, на жаль, ніяк не можемо їй допомогти. Ми лише можемо підтримати її та показати, наскільки вона важлива для нас, та те, що наші серця та думки сьогодні та завжди залишаються з нею.
Надія Савченко 34 роки. В травні місяці їй буде 35 років. Це молода дівчина, яка так само хоче жити. Але коли її обставини склалися, вона була військовою, вона пішла на війну, вона зараз є в полоні. І дуже мені прикро від того, що держава в цілому недостатньо робить зусиль, щоб її звільнити. Я вважаю, що держава повинна відкликати всі дипломатичні відносини з Російською Федерацією. Президент має так само озвучити загальну українську мобілізацію, якщо станеться непоправиме, якщо станеться лихо. Я хочу сказати, що там рахунок йде на дні. Декілька днів і людина може не стати бійця за волю України.
Україна, вона починається з кожного із нас. Вона не починається ні з кого, вона починається з кожного із вас, з мене, з тебе. І мені би хотілося, щоб ми були такі самі єдині патріоти, як Надія Савченко. Зараз Україна помирає там в тюрмі, тому що вона пожертвувала всім.
Нам кричать, що в єдності ми сила, але насправді єдності нема. Її ніколи не було і не буде, тому що ми різні люди, ми маємо різні думки, ми маємо різні підходи. Є самопожертва. Коли ми готові пожертвувати своїм життям, своїми рідними, майном, всім, що ми маємо заради України, ми тоді об'єднуємося в велику громаду. І тоді буде Україна. Слава Україні! Колись Бандера говорив, треба прожити життя так, що після твоєї смерті ще покоління боялися москалі тебе. Тому я думаю, що бачу так багато молодих людей і надіюся, щоб у вас виховувалися такі патріотичні, такі, вищі, можливі, якісь риси характеру, патріотизм, націоналізм, і щоб ви будували, можливо, не Україну, а Трускавець.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися тут, так як і по всій Україні, і по всьому світу, щоб своєю зустріччю підтримати Надію Савченко. Надію Савченко, про яку знає вже весь світ, Надію Савченко, яка перебуває в катівні Кремля, Надію Савченка, яку не може визволити ні Європа, ні Україна, ні весь світ. При тому, що всі розуміють, що вона там незаконна. І ми це знаємо. А вам я хочу сказати про те, що Надія Савченко – це символ, це приклад людини, яка йде на великі пожертви, і людина, яка, не маючи можливості нічого зробити, бо вона у в'язниці, робить все, що від неї залежить, щоб весь світ знав про Україну, весь світ знав про беззаконня в Росії, про неправосудну їхню судову систему і про те, що там робиться безлад. Це зробила маленька Надія Савченко, одна людина, жінка, закрита в чотирьох стінах, і вона привернула світ, увагу цілого світу до беззаконня, яке твориться в Росії.
Я хочу подякувати всім присутнім, які сьогодні прийшли підтримати Надію Савченко, проявити солідарність всіх тих, хто трускавчан, хто не зміг сьогодні прийти, але я впевнений, що вони так само підтримують. І зараз дуже нелегко. Вона одна на чужині, серед ворожих людей, але вона стійко тримає свою оборону. Вона відкрила цей фронт майже рік назад, і ми в всьому її підтримуємо. Наші серця сьогодні б'ються разом з серцем Надії Савченко. З 4 числа вона почала сухе голодування. Це провокує незворотні зміни в організмі. Вже станом на сьогодні в неї вже є висока температура, тахікардія, інтоксикація, але тим не менше сьогодні вона була в суді, вона говорила, і вона говорила все, що вона думає про цю ситуацію.
І сьогодні ми прийшли, щоб підтримати її. Надія Савченко – це символ всіх полонених, політичних, військових, які незаконно утримуються в Росії. І хто, як не ми, маємо підтримати? Хто, як не ми, маємо підтримати українця, українця з великої букви.
Сьогодні відбувається або буде відбуватися судилище ще над одним героєм України, героєм сьогодення. Надія Савченко. Це є людина, яка заарештована невідомо за що, але яка несе хрест всієї нації. Весь світ говорить про те, що людина ув'язнена незаконно, її треба звільнити. Шевченко в свій час теж був ув'язнений, теж відсидів. Немало написав про ці роки. Надія зараз що робить? Вона покутує хрест. Вона несе той хрест, який, як казала притча, даний, напевно, нашій державі.
Гадаю, що є речі, які ми повинні сьогодні обговорювати з оптимізмом і сказати Шевченкові, що ми щось таке зробили. Перш за все, ми зуміли нарешті прочитати про прямий рядочок, який дуже часто повторювали, але не знали, що там написано: «Москалі – чужі люди». Сьогодні у нас відкриваються нові сторінки нашої історії, і ми переконуємося, що це не емоційний вираз. Ми переконуємося, що ми генетично різний народ, який абсолютно протилежну мету в життю має і абсолютно іншою дорогою повинен йти.